Всім привіт! Ви на каналі Смачно у Лілії. Сьогодні готуємо ніжні тарталетки, які просто тануть у роті. Це така смакота, що важко зупинитись на одній. Ну що, поїхали? Нам знадобляться зовсім небагато інгредієнтів для пісочного тіста: борошно, два жовтки, ванільний цукор, вершкове масло, цукрова пудра, дрібка солі, дрібка розпушувача. Інгредієнти для начинки: згущене молоко, сметана, сухе молоко, крохмаль, ванільний цукор і два яєчні білки. У велику миску висипаємо борошно, на великій терці натираємо сто вісімдесят грамів холодного вершкового масла, просто до борошна. Усе ретельно перемішуємо. Я роблю це в рукавичках, щоб не передавати тепло рук холодному маслу, так тісто буде більш розсипчатим і ніжним. Додаємо до суміші цукрову пудру, дрібку солі, дрібку розпушувача, два яєчні жовтки, ванільний цукор. Змішуємо тісто до однорідної консистенції, щоб усі інгредієнти добре з'єдналися, а маса зібралася в м'який комочок. Тісто ділимо на три рівні частини. Одну частину відкладаємо в морозилку, вона нам знадобиться для прикраси. З двох інших частин формуємо тарталетки. Тісто ділю на дванадцять рівних частин, кожна приблизно по п'ятдесят п'ять грамів. Злегка обминаю кожну частину тіста, щоб рівномірно його розподілити і зробити формування тарталеток легшим. Форму нічим змащувати не потрібно. Обережно викладаємо тісто, натискаємо посередині пальцями і піднімаємо його до країв форми, формуючи тарталетку. Після того, як всі тарталетки сформували, відправляємо їх в морозилку на тридцять хвилин. Для начинки збиваємо два білки з дрібкою солі до легкої піни. Додаємо ванільний цукор і продовжуємо взбивати. В окремій мисці змішуємо сметану, крохмаль і сухе молоко. Все добре перемішуємо до однорідності.
Далі білки додаємо в начинку в три етапи, кожного разу обережно перемішуючи лопаткою. Третю частину тіста, яку ми відкладали в морозилку, натираємо на дрібній терці. Збираємо десерт. Спершу викладаємо невелику кількість згущеного молока, рівномірно наповнюючи тарталетку. Потім додаємо ніжну начинку. Зверху акуратно розподіляємо терте тісто для хрусткої прикраси. Випікаємо тарталетки в розігрітій духовці при ста вісімдесяти приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин до золотистої рум'яної скоринки. Ось і все, ніжні ароматні тарталетки готові. Справжня смакота, яка тане у роті. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть свої коментарі. І всім смачного! Пока-пока!